А далі у нашій студії ми докладніше говоримо про досвід військового часу щодо забезпечення життєдіяльності нашого міста, зокрема у частині підготовки і проходження опалювальних сезонів попередніх років та підготовки до нового сезону. Про виклики, ризики та наші можливості говоримо із директором департаменту міського господарства Вінницької міської ради Романом Фурманом. Романе Сергійовичу, я вітаю вас.
Вітаю.
Сьогодні, наскільки я знаю, відбулось засідання координаційного штабу саме з питань опалювального сезону. І вже раніше всі ці питання виносилися на виконком міської ради, поставлені певні завдання, озвучені ризики. В цілому, про що йшлося, які акценти підготовки опалювального сезону двадцять четвертого — двадцять п'ятого років?
Так, дійсно, традиційно по завершенню опалювального сезону відбувається підготовка і рішенням виконавчого комітету затверджуються заходи, плани, завдання усіх служб, які є дотичні до цієї сфери, до підготовки чергового опалювального сезону. Це мова йде про ремонтні роботи, мова йде про якісь роботи, пов'язані з реконструкцією, поточні ремонти і тому подібне. Сьогодні на рівні міського голови був проведений в цьому поточному році перше засідання координаційного штабу по підготовці до чергового опалювального сезону. Відповідно, голова заслухав інформацію від всіх підприємств критичної інфраструктури про підсумки проходження опалювального періоду, ті проблеми, виклики, завдання і стан їх виконання, який знаходиться на сьогодні. Ну, відповідно, і питання освіти, питання охорони здоров'я, питання підприємств критичної інфраструктури, в тому числі і стан утримання укриттів в житлових багатоквартирних будинках.
Наскільки, з огляду на те, що обговорювалось, ми сьогодні впевнено дивимось у опалювальний сезон, який нас очікує?
Ми однозначно не можемо бути впевненими, але завдання є номер один – максимально бути готовий до різних сценаріїв перебігу подій. Однозначно залишається, не залишається в осторонь питання посилення енергетичної безпеки. Це питання і досить актуальне сьогодні, це реалізація різних проєктів щодо впровадження альтернативних джерел енергії. Сьогодні, як ніколи, ми маємо бути свідомими, відповідальними, розпочинаючи від е, звичайно побутового споживача, завершуючи е, бізнесу. Це питання не очікування про те, що держава зобов'язана нам забезпечити електроенергію. Це питання нашої можливості і нашої активності в будівництві для власних потреб різних джерел енергії. Ми говоримо про сонячні електростанції. Сьогодні досить активно бізнес, малий, середній, мікробізнес активно приймає участь в саме таких проектах. Це питання сьогодні є не менш важливим і для побутового споживача, для приватного сектору, багатоквартирного будинку. Нам потрібно абсолютно всім переглянути пріоритети і спробувати для власних потреб знайти альтернативу.
Що може зробити окремо взятий мешканець нашого міста, аби внести свою, можливо, невеличку, але важливу частку у стійкість, енергетичну стійкість всієї громади?
Ми <clears throat> сьогодні абсолютно усі відчули на початку травня, да, як вже відбулись в літній період або в сонячний день, так, коли е, важко сприйняти, але це факт, коли є реальний дефіцит електроенергії, коли існуючі генера... генеруючої енергії недостатньо в літній період. Ми розуміємо, наскільки ймовірно буде складний черговий опалювальний сезон. Е, Відповідно, ми маємо сьогодні відповідально ставитись до споживання електроенергії, але однозначно ми не можемо заборонити користуватись побутовому споживачу побутовими приладами, які, до яких фактично ми всі в цивілізованому світі звикли. Проте, ми, напевно, нам необхідно переглянути черговість їх використання. Однозначно потрібно розглядати варіант, можливо, це однозначно заміна затратного в енергоспоживанні побутових приладів, це і освітлення, якби не було банально дивним, але, напевно, мають всі стовідсотково перейти на енергозберігаюче освітлення. Однозначно потрібно розглядати варіанти. Сьогодні держава пробує створити певні умови. Є державна програма нова «Грін Дім», яка передбачає для багатоквартирних будинків, які створили О С Б Б, державну підтримку на впровадження альтернативно відновлених джерел енергії на багатоквартирних будинках. Це ми говоримо про теплові насоси, ми говоримо про сонячні електростанції, які стовідсотково точно не забезпечать будинок електроенергії, але які дозволять полегшити навантаження на енергосистему міста в цілому. Тобто ми говоримо про елементарні якісь речі, які не складні для кожного побутового споживача, але які е, можуть, можуть нести вагомий внесок на розвиток і е, стабільність, стійкість енергосистеми в цілому.
Якщо ми говоримо про а, мережі нашого міста, то чи можемо ми сьогодні говорити про те, що в нас вистачає потужностей задля нашої здатності утримувати їх у належному стані? Я не знаю, наскільки сьогодні ми можемо говорити про їх модернізацію, але принаймні експлуатація цих мереж, чи достатньо в нас людей, технічних засобів, просто коштів.
Складно в цьому питанні, оскільки ми розуміємо, наскільки обмежені сьогодні в фінансових ресурсах. Ми говоримо про підприємства за рахунок обігових коштів, тарифи, які, яких фактично вже не є економічно обґрунтованими. Ми розуміємо спроможності бюджету міста. Коли сьогодні максимальна увага приділяється саме в першу чергу декільком пріоритетам, їх є три. Це обороноздатність і підтримка Збройних сил України, Другий – це є турбота, і третій – це стійкість. Зрозуміло, що в таких умовах говорити про модернізацію, реконструкцію існуючих об'єктів за рахунок міського бюджету вкрай важливо, вкрай складно і нереально. Тому саме акцент під керівництвом міст, міського голови робиться саме на міжнародну підтримку, на роботу з міжнародними організаціями, які сьогодні немало зусиль, на мій погляд, приділяють щодо грантових програм для муніципалітетів на різні програми. Енергоефективності, водопостачання, інші програми, проекти. Тому е, інфраструктура міста, вона е, потребує значної уваги, близько п'ятдесят відсотків інфраструктури, це і тепла, і водоканал, мережі, знаходяться в незадовільному стані. Проте в поточному е, часі е, всі мають завдання забезпечити належне оперативне реагування е, для ліквідації аварійних ситуацій, аби е, безперебійне водопостачання, теплопостачання громада отримувала.
Роман Сергійович, я дякую вам за розмову, дякую вам і вашим колегам за вашу роботу.
Дякую вам.
Дякую вам. І з нами у студії був директор департаменту міського господарства Вінницької міської ради Роман Фурман. Ну а ми рухаємось далі.